Пікусь, підприємець, ринок Північний. В зв'язку з продажем землі на північному ринку виникли спірні питання права власності на майно, яке знаходиться на цій землі. Майно, вважаю, торгові павільйони, які були куплені нами в 2005 році. Потім в 2006 році нам було здані ці торгові павільйони в тимчасове платне користування. І в 2008 році було зроблено Орестом Степановичем приватизація цих торгових павільйонів з 1 по 30. Виникло у нас спірне питання власності. Тому що якщо ми купували цей торговий павільйон, ну, по суті, ми мали би бути його власниками. Якщо знаходиться наша власність на цій земельній ділянці, то чому вона продається, земельна ділянка продається одному тільки Оресту Степановичу, не враховуючи наші права? Я думаю, що тут не зовсім правильно це звучить. Тому що якщо ми власники, то ми теж маємо право на земельну ділянку якусь, іначе він її може використовувати тільки за власним розсудом. Тому, оскільки ми зараз не можемо дійти до згоди, в мене є пропозиція припинити продаж земельної ділянки до вияснення от всіх спірних питань. От, і мені, наприклад, в мене особисто є така пропозиція, дати землю під територію ринку в постійне користування. Не обов'язково ж її продавати. В нас от працює ринок центральний, ринок південний у постійному користуванні. При цьому не змінюється право призначення цільове цієї земельної ділянки. Тому що, ну, як відомо, що коли є право власності на землю, то цільове призначення власник з часом може поміняти. А ми боїмося, що в такому випадку ринок може бути змінений на щось інше.
Ви сказали, що в 2005 році ви купили павільйони, так, у власність, а в шостому році?
Так, да. Да, Орест Степанович підійшов до нас
Ні, там земельну ділянку ми орендували.
в мене за шостий рік Написано чітко. Здавач надає, а користувач приймає в тимчасове платне користування павільйону.
А як так? Ви купили, а зараз
Ні, то це оренда.
Ні, там павільйон
орендуєте його?
Ні, це ви взяли спочатку в оренду, в шостому, а в восьмому ви купили його, так?
Ні.
Ні.
Я почула, що в п'ятому ви викупили.
Купівля-продаж ось в п'ятому році.
Тобто у вас є право власності.
А це договір оренди.
А потім договір оренди складений.
Да.
На ваш же павільйон.
Да. Орес Степанович підійшов і він в цьому, щоб так згладити обставини, він змінив площу торгового павільйону.
А чому ви підписали такий договір? Тоді в мене зовсім не зрозуміло, як ви могли свою власність взяти в оренду?
Тому що
Це, ну, то есть там...
Ні, в п'ятому
Він пояснив нам це, що це договір оренди на робоче місце от на території ринку. Ми сплачуємо послуги ринку.
Але ж там написано, ви ж
Так. Прошу підписати швиденько. Тут все те ж саме, що і в минулому році було, тільки от помінялася площа, квадратура менша трошки. Тобто орендна плата у вас буде зменшена, бо ви тут, у вас торік було 16, а ми зробили, переміряли і внесли 15,5 квадратів.
Коротше кажучи, еліта центрі МММ по Кузнєцовській.
Це все було отак.
Петро Іванович хоче запитати.
Таке звернення зробити, можливо, не такого обширного змісту, але просто звернутися до міської ради, що в зв'язку з тим, що багато речей незрозумілих,
Не виноситься питання.
це питання не виносити або не ставити в порядок.
Прийняти рішення після детального вивчення.
Ну, чи так, яка різниця.
Тому що приймати рішення так чи інакше потрібно.
Там Можна взагалі рекомендувати раді не продавати землі, поки ці питання не будуть вирішені.
Чи так, чи так.
Тобто це можна сьогодні не продати, допустимо, а потім завтра прийдуть і скажуть, давайте продавайте йому. І вже можна і продавати, якщо вони схочуть. Ну, всяке буває в житті.
Якщо нам дадуть гарантії, що ми будемо працювати не один рік, а 10 років, 15, 20.
Тут говорять про те, що по генплану там взагалі будинок має бути.
Сенсу немає продавати цю землю. Я не розумію.
Взагалі, можливо, нема сенсу.
Якщо там по генплану будинок, купляється земля за одну ціну, а потім на ній зводиться будинок, і я власник, я той будинок.
Там все можливо.
Якщо цей генплан затверджений, то рішення міської ради вже буде неправове. І через те в нас тут куча депутатів, то хай відразу міськради вставайте, розказуйте і не голосуйте, да і все.
про це на сесії
Тому є така пропозиція, я думаю, що...
і вся проблема. Бо громадська рада скоріше депутати повинні.
Я одностайно пристаю на те, що суть Звернення громадської ради до депутатів і до виконуючого обов'язки голови має полягати в тому, що тут сказано було, що в зв'язку з тим, що питання містить багато суперечностей, багато нез'ясованих сторін, то ми просимо не вносити питання про продаж земель цього ринку на наступну сесію чи на найближчу сесію і відкласти питання взагалі продажу землі до з'ясування усіх конфліктних чи суперечливих, чи яких там моментів. Це я так говорю в загальному, який має бути суть нашого звернення. Оце ми можемо зробити по вашому питанню.